Мої вітання, дівчата! Повертаючись до теми, як я тут опинилася, сьогодні я б хотіла торкнутися питання стосунків та поміркувати на тему, чи то любов, чи то кохання. А ви замислювались над цим питанням? Як ви користуєтесь тими словами? Знаєте, то велике щастя мати хоч би такий вибір, бо в російській мові і його нема. Як відрізнити глибину наших почуттів, наприклад, до морозива, котиків або людини? Хоча, може, то такий великий задум, щоб ми якомога частіше повторювали слово «люблю»? Але, знаєте, нічого не має значення, коли його не заряджено енергією. Це мертвий продукт. Саме наші почуття створюють ту енергію, направляючи її каві, котикам, дітям, чоловіку та всесвіту. Але то інше питання, що ми годуємо своєю енергією саме зараз, та що має розроститися на цьому благодатному ґрунті. Зараз про любов та кохання до іншої людини. Згідно з описом з ресурсу «Психологер», любов охоплює низку почуттів і дій, які характеризуються глибокою близькостю, пристрастю і відданістю. Вона полягає в турботі, прив'язаності, захисті, бажанні, плеканні та вірі. Кохання – це глибоке емоційне прив'язання до іншої особи, яке супроводжується відчуттям щастя, прив'язаності, пристрасті та бажанням бути поруч. Розібралися в різниці? Давайте спробуємо разом. Я була двічі у шлюбі, та ще в стосунках до, між та після. Ніколи не мала з цим проблем, бо як подарунок маю гарну зовнішність, товариську владу та легке ставлення до життя. Чи була я закохана у свого першого чоловіка? Ну, звісно, в моменті здавалося, що так. Але чи ми знали з ним тоді, що це взагалі таке? Мені в мої 18 свербіло з дому побігти, а то був шикарний привід. Ще я про себе думала, що він не палить, не п'є та гроші буде заробляти. Що ще треба жінці <laughs> з усвідомленістю рівня трохи вище первісного обширного ладу? Ну і в 90-ті, коли це все відбувалося, також з пісні не викинеш, що ще мені було робити. Кохав мене чоловік чи ні? Та де там? Як і в мене, у нього були свої резони на той шлюб. По-перше, <laughs> ну чому б ні, якщо вона не проти. По-друге, красива така лялечка на заздрість всім. По-третє, будуть красиві діти, а це ознака заможнього тата, бо красуні за аби кого не ходять. І Маша у нас, звісно, красунею вийшла.
Протрималася я в тому шлюбі близько 3 років, поки не розібралися, що до чого та яке воно те кохання. Можу сказати, що то був вдалий досвід, після якого я отримала не тільки доньку, а ще й підвищення жіночої свідомості до рівня у шлюбі мають бути почуття та цінності, що збігаються. Потім я мала 6 років на пошук батька для Машуні та різноманіття спроб пера на цих теренах, але то було все не всерйоз і ненадовго. І ось нарешті я зустрічаю чоловіка, з яким у мене збігаються цінності та почуття з емоціями аж через край. Та я на той хвилі почуттів і залетіла у стосунки аж на 20 років. Мені було дуже цікаво з людиною, бо він був набагато більш досвідченим у професіональному плані. Та саме він підштовхнув мене з рівня жінки бути заможньою та дітородною до рівня самостійна та незалежна. Саме він підсвітив мені, на що я здатна як особистість. Саме йому я вдячна за кар'єру від продавця у магазині до засновниці компанії. В страсті мордасті, двоє прекрасних доньок, добробут, 20 років, ото любов, скажете ви. Я також так думала, поки не розібралася з тим питанням, а розібравшись, пішла. Знаєте, купа емоцій – це про зовнішнє, а для любові потрібна глибина. Глибину стосунків створює відкритість та доступ у внутрішній світ один одного, а у нас з чоловіком такого не було. Кожен жив своє життя. Ми йшли паралельно, майже не перетинаючись, поки наші дороги не почали розходитися все більше та більше. Тоді вже зовсім перестало бути видно один одного. Останні мої стосунки були повними, але дуже короткими. Несподіваний розрив став певним шоком, який штовхнув на досить довгий шлях пошуку відповідей. А той пошук затягнув на такі глибини, де я змогла нарешті із собою як слід познайомитися. Цей шлях був не швидкий, непростий, доволі болючий, і саме він проштовхнув мене до мого сьогоднішнього відчуття, як це бути жінкою. Але це питання ми винесемо, дівчата, до окремого допису. Отож, повернемось до того, з чого почали. Яка така відмінність між коханням та любов'ю, що стосується взаємин? Я це зараз так розумію. Кохання та закоханість – це емоційний гарт, напруження, яке ми відчуваємо, коли зустрічаємо когось, з ким у нас щось збігається. Ми не розуміємо це свідомо і не замислюємося про те, але полум'я початку саме в збігах, коли ми мов попадаємо на гачок. І це прекрасно, це чарівно, бо то такий шквал позитивної енергії, з якою ледь-ледь сила тяжіння справляється.
Ми стаємо всемогутніми, кохану людину зводимо у статус Бог, і все було б чудово, якби не швидко кінчалося. Але це є нормальним. Кохання – це ніби зразок, демоверсія любові. Нас мов питають: хочеш таке? Тоді вперед, до праці, бо справжня любов – це і є велика праця. Любов, у моєму розумінні, неможлива без дружби. А що таке дружба? Це взаємний інтерес, це чесність та відкритість, це безпека та довіра, це розуміння та повага. Все це створює такі глибокі стосунки між людьми, які і називаються любов'ю. Дуже важко знайти таку людину, та дуже важко створити такі стосунки, але тільки вони можуть жити довго. З такою людиною ми відчуваємо себе як вдома. Уявляєте ці відчуття дому? Про що це? Про затишок та повну безпеку, про найрідніших людей, про свята та багато друзів, про інтимні місця, де можна робити все. Так, тут можуть інколи вимикати світло та гарячу воду, а ще деколи сусіди на горі дуркувати починають. Але ми розуміємо, що все це ненадовго, та міцні стіни нашої оселі нас захистять від будь-чого. А вам знайомий такий дім? А як ви відрізняєте любов та кохання? Які ви мали резони для стосунків та які маєте зараз для їх продовження? Чекаю вас у коментарях та рекомендую книжки. Еріх Фромм «Мистецтво кохання», Роберт Алекс Джонсон «Ми» та, дівчата, передивіться кіно з Барбарою Стрейзанд «У дзеркала два обличчя». З вами ділилася своїм досвідом Ларіса Гурина.